Розбираємо останні новини криптовалют. Пробуємо прогнозувати рух біткоїна, ефіра, солани, бі ен бі і решту капіталізованих криптовалют. Ось цим я займаюся в себе на каналі і чекаю тебе в своїй криптоспільноті, щоб разом розібратися з цим всім складним світом криптовалют. Приєднуйся, я тебе чекаю. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні у нас черговий огляд ринку криптовалют, як ви вже здогадалися. Зараз я проводжу відеоогляд останніх новин і пробую спрогнозувати майбутній рух криптовалют. До речі, подивись мій попередній прогноз. Падіння ефіра я спрогнозувала чітко і можливе падіння біткоїна і всіх решту таких капіталізованих криптовалют. А зараз ми будемо розбиратися, які ж новини вплинули на це падіння, що відбулося такого на ринку цікаво, і що, можливо, буде далі, бо тому що всіх це цікавить, таке падіння серйозне, досить багато відсотків. Всі цікавляться і всі хочуть якусь свою лепту в прогноз внести. І я хочу свою внести. Хочу поділитися з тобою своїми думками, так що якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся. Якщо хочеш, можеш поставити наперед лайк цьому відео, я буду дуже тобі вдячна, це буде просувати це відео. Дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то під цим відео є реферальне посилання. Реєструйся і торгуй з задоволенням, будеш мати приємні бонуси на знижку на торгівлю. Підписуйся на інші мої соцмережі. Ну і пігнали дивитися, що ж там таке відбулося, що ж той біток так злетів і ефір. Давай, дивимося. Отже, ну звичайно, три таких криптоподії, які вплинули конкретно на зміну, на настрої біткоін-холдерів і інших холдерів. Це є, в першу чергу, ми знаємо, що майнери капітулювали, розпродаж серйозний зробили, це саме в першу чергу повпливало. Далі, слідуюче, що цього тижня вплинуло, це у ніч на п'яте липня збанкрутіла криптобіржа ем ті джокс здійснила переказ сорок сім тисяч двісті двадцять дев'ять біткоїнів на нову адресу, згідно з даними Arkham Intelligence. Переказана сума оцінюється близько два кома сімдесят один мільярда доларів. Інформація про те, що ем ті джокс почне виплати в липні, з'явилася наприкінці червня двадцять четвертого року. При цьому користувачі отримають відшкодування в біткоїнах і біткоін кеш. Відповідно, криптоінвестори і холдери злякалися, що зараз почнуться серйозні розпродажі. Ті люди, які отримують компенсацію в біткоїні, біткоін кеш, звичайно, що частина з них, якась така велика частина, почне зливати, продавати. І на тому фоні почали самі зливати, та, злякалися. Ну і ми бачимо ситуацію. Звичайно, що підрозумівалося, що не відразу вся сума вбухнеться, ну, на видачу, що це буде на протязі там якогось періоду часу, там на протязі місяця відбуватися відшкодування. Та? І зрозуміло, що крипторинок себе все рівно перестраховує, і є ті люди, які будуть викупляти. Але от новина відбулася, люди перелякалися, зараз фому страшне. Ми бачимо, тільки що недавно було в нас позначка біткоін, страх, жадібність була на позначці жадібність. <laughs> А от буквально за декілька там, ну, тиждень-півтора опустилася до страху. Ну це просто це, бачите, як це все впливає. Ну і відповідно, що біткоін не був на корекції, десь кажуть, близько чотириста з чимось днів. Це так само досить для нього серйозна, серйозний для нього такий показник. Потрібна була корекція. Ну і ще що таке відбулося. Протягом кількох тижнів влада Німеччини реалізувала біткоін на суму сто дев'яносто п'ять мільйонів доларів через торгові платформи Coinbase, Kraken і Bitstamp. Bitstamp сто п'ятдесят біткоїнів уряд переказав Німеччини, сто біткоїнів на Coinbase і тридцять два кома сімдесят чотири біткоїни на платформу Kraken. Отже, пов'язаний із німецьким урядом гаманець утримує сорок одну тисячу двісті двадцять шість біткоїнів на загальну суму два кома двадцять вісім мільярда доларів. Це суттєва, це суттєва для крипторинку, для біткоїна, це суттєва сума. Це вилучені кошти, наскільки я розумію, чорний біткоін, запачканий, вимазаний, який не дуже того спішать купувати, але так і є, він є. Це біткоін, він намайнений, <laughs> він видобутий, він нікуди не дівся. Він біткоїном не перестав бути після того. І це впливає на ринок, звичайно. п'ятого липня з нього вивели п'ятсот сорок сім біткоїнів на адресу Flow Traders фірми. А четвертого липня стало відомо, що влада Німеччини планує продати ще три тисячі біткоїнів. При цьому радник криптобіржі ейч ті екс Джастін Сан запропонував викупити ці активи, щоб уникнути високої волатильності крипторинку. Ну, але, не знаю, уряд Німеччини думав щось, думав. Вроді би не, не дали йому купувати. Так само я читала, що щоб не було маніпуляцій на ринку, щоб не там ще щось, але такі ситуації, та, за той уряд Німеччини дуже багато що йде розмов. І так само люди знають, бачать це, що буде продаж, що буде злив, що буде реалізація біткоїна. Їм потрібен фіат, їм потрібен кеш, а не біткоін, та, і тому вони будуть зливати. Вилучили і зливають. А на крипторинок це впливає негативно. Ну, але завжди знайдуться ті, які захочуть підібрати, підкупити. Приватні інвестори, не там венчурні фонди, а такі собі люди, які захочуть по знижці це придбати. Те, що уряд Німеччини продавав цей біткоін не відкрито, не на відкритих торгах, та, не, не, не говорив завчасно, що буде продавати, а отак втіхаря зробив це. Якась депутатка була проти, протестувала взагалі продажу. Ну, але маємо те, що маємо, і бачимо, як це похитнуло наш біткоін і, відповідно, всі решту криптовалюти. Плюс ефір мали вже так, такі прогнози були на друге, на четверте число, що приймуть нарешті цей і ті еф. Ні, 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 ні. Як бачите, теханаліз показує, що ще зарано, ще не було відскоку, не було корекції, тому Ще зарано говорити про, ну, відтягнули, відтягнули цей процес. Так що маємо те, що маємо. Дивимося на цю ситуацію спокійно. Ми це прогнозували, я минулого разу і попередні рази я говорила, що відскок буде, це, ну, це, це нічого страшного, це нормально. На крипторинку це абсолютно нормально, немає чого боятися. Ми це прекрасно знаємо, що відскоки такі бувають і корекція мусить бути. Хоча б на нуль цілих п'ять десятих відсотка від росту, ви що? Як? <laughs> Мусить бути. І от зараз ще поки півтора року перед... Ми зараз розберемо графік біткоїна, я підготувала, як це все має відбуватися після халвінгу, як цикл у нас іде і коли пік, то якраз ще тих півтора роки після халвінгу ми ще будемо різні бачити ситуації. І кажуть, що китам треба підкупитися дешевше. Тому, звичайно, що будуть топити. Будуть всіми можливими і неможливими способами, різними новинами, придумують всякі е, мульки і топлять біткоін, і топлять е, інші криптовалюти, щоби закупитися дешевше. Ну і ще такі невеличкі новинки. Binance ю ес, американський підрозділ криптовалютної біржі Binance, заявив, що за одинадцять місяців розслідування комісія з цінних паперів і бірж США так і не змогла надати докази правопорушень з боку платформи. Тобто розслідували, розслідували одинадцять місяців, майже рік, і нічого не знайшли проти Binance ю ес. А чому не знайшли? Тому що Binance пішла на співпрацю, ми це прекрасно знаємо, і Чанпен, і вся його команда. І все там знайшли, все там є, і всі докази, просто вони їх не задіюють, і тримають, і не задіють, поки Binance йде на співпрацю і здає тих, кому їм треба, і робить ті кроки, які потрібно. Так що дивимося ще таку новинку. Circle стала першим глобальним емітентом стейблкоїнів, що відповідає вимогам регламенту ринків криптоактивів МіКа. Та вже з першого липня почала випуск ю ес ді сі та Євро С безпосередньо для європейських клієнтів. Компанія також отримала ліцензію емітента у Франції. Circle France стала штаб-квартирою регульованої фінансової діяльності, може пропонувати свої послуги по всьому Є С. Стейблкоїни Circle тепер перебувають під прямим наглядом пруденційних регуляторів у Європі. Тобто Франція є основною штаб-квартирою Circle в Є С і, бачите, і стейблкоін регулюють ці питання. Так що це прекрасний, хороший знак. Перегнали в цьому питанні вони ю ес ді ти, причому говорять, що більшість стейблкоїнів не підходять під МіКа, під цю, ту, таку серйозну регуляцію, тому що немає доказів, має кожен, кожна компанія надати докази того, що їхні активи є чисті, що все прозоро, що всі документи є затверджені у всіх інстанціях. А це далеко не всі собі можуть таке дозволити, тому що ми знаємо, що ну, хоч це і стейблкоін, але криптовалюта є децентралізована, і тому з цим є трохи проблеми. Коротше, Circle пішли на це і перші це зробили. І молодці. Так що ю ес ді сі виривається, пробує назад свої позиції по відношенню до ю ес ді ти зайняти. Можливо, і зможе знову перегнати ю ес ді ти. Подивимося, наблюдаємо за цією картиною. Для нас це хороший знак, тому що наше Законодавство орієнтовано на європейське, на якраз на МіКа, те, що поприймають в МіКа, це все переноситься автоматично на нас, особливо тому, що ми йдемо в Європу, в Євросоюз. Тому обов'язково нам за цими новинами дивитися. В першу чергу, звичайно, дивимося за американськими новинами. У них там, до речі, зараз закон приймається вже. Приймається він довго, ми знаємо, Палата представників, Конгрес, Байден має вето накладати, не накладати, перерозгляди йдуть. Американці, звичайно, підминають під себе валюту. Я обов'язково зніму на це, за це окремий випуск. Багато вже хто це, ну, я це помітила, як американці, по-перше, коли вони ввійшли в Уолл-стріт нарешті, в крипторинок, ось ці і ті еф-ки почали приймати, і, відповідно, вони будуть підминати під себе цей ринок, тому що він молодий, а американці підминають під себе все. Тому зараз ми бачимо, що все має відповідати американським законам, вони це все регулюють, їхні регулятори, СЕК і оцей другий по, по товарах, та, СЕК то по ф'ючерсах, по цінних паперах. Так що дивимося, що з того вийде. А ми давайте подивимося на біткоін. Я хочу розкрити графік і показати вам цикл, щоб ви не переживали і не боялися, що ж відбудеться далі. Отже, друзі, біткоін. Я триденний графік відкрию, бо тому що він більше так покаже картину. Ось це лінії сині, це халвінг. Попередній халвінг був в дві тисячі дванадцятому році, десь ось тут графік цього не показує. Тому навіть на цей цикл, тим більше він такий молодий, він ще дуже нічого толком і не покаже. Та? Він просто, ну, рухався гарно біткоін, та, без питань, десь тут після, напевно, так десь і було. Після халвінга, оце його пік, та, десь, напевно, так і було півтора роки. Ну, що я помітила просто, до чого я це все веду. Ось після халвінга перший пік, та, ось він, сто сімдесят два дня, п'ятсот шістнадцять днів, я перепрошую. сто сімдесят два бара, п'ятсот шістнадцять днів. Далі, другий після халвінга пік ось тут, та, п'ятсот сорок шість днів, п'ятсот шістнадцять, п'ятсот сорок шість і третій. Я так в середньому вивела п'ятсот шістнадцять, п'ятсот сорок шість, десь в середньому п'ятсот двадцять вісім, плюс-мінус, то так не точно. Тобто, це виходить десь, випадає на двадцять восьме вересня, десь на кінець вересня двадцять п'ятого року. Дивимося, що було після відразу, та? Перший раз після халвінга ось тут, перші дні ми бачили так само і падіння, та? Бачили корекцію. Ну, але це, кажу, це дуже сирий ще такий, молодий був. Дивіться, що в нас тут відбувається. Корекція була трішечки швидше. Вона була. Просто всі знали, що буде халвінг тут. І відбулася корекція. Тут хтось собі закупився серйозно, дивіться, які були об'єми. Та? Люди ще тут закуплялися. Закуплялися серйозно. Ось сюди ще, ще то, цей весь період ще люди закуплялися. Та? І тут просто так сталося, що нас випередив біткоін і ті еф прийняття. І тому ми так піднялися. Ну, цього ніхто не очікував, але отак сталося. Якщо б прийняття біткоін і ті еф сталося десь ось тут, то ми б, можливо, і не побачили перехаю історичного. Та? Ми б, можливо, ту корекцію побачили, ну, ріст і побачили б ми її десь, ну, швидше корекцію, а тоді вже ріст. Але так сталося, що спочатку відбувся прийняття, І на, на новині про прийняття, ось як виросла, ви, ну, верніше, після прийняття, перед прийняттям ще були такі собі рости. І, відповідно, ми бачимо таку картину, що спочатку був ріст, перехай, а тоді вже йде така корекція більш серйозна. Але давайте ж подивимося, якщо брати звідси ось цей ріст, ось цей ріст, та перший ріст виберемо, то, то корекція в зону нуль п'ять була. Та? Далі беремо вже з цього місця, звідки росли, корекція в зону нуль п'ять була. Далі беремо з цього місця, ось звідки ми росли, от можна звідси, і дивимося. Ясно, що в зону нуль п'ять корекції не було, бачите? Було, тут була зона нуль тридцять вісім і два, між тридцять вісім і два і нуль п'ять була, але в зону нуль п'ять не було. І до цього часу, до цього часу так і не було корекції в зону нуль п'ять. Так? Тобто, якщо чекати корекцію в зону нуль п'ять, навіть ось цього росту, не беремо вже з самого початку, просто беремо хоча б з цього росту, з останнього росту, так? То це в нас виходить, це в нас виходить ось тут. сорок дев'ять, двісті дванадцять, сорок дев'ять тисяч. А якщо чекати корекцію в зону нуль п'ять. Тобто, не факт, що це вже завершений, завершене падіння. Так? Можливо, ще такий варіант, що ми будемо падати до цієї лінії. Щоби хоча б відкоригуватися в зону нуль п'ять. Я вже не кажу, що може бути і глибша корекція. Може бути, це абсолютно нормально. Тому що ще ми бачимо, скільки часу у нас до піку. Ще за цей час може статися все, що завгодно. Так? І е, поки ще не прийняли ефіру і ті еф, поки ще не прийняли, вони будуть топити чим понижче. Ну, така моя думка. Будуть намагатися топити чим понижче. А от коли вже приймуть ефір, і ті еф, нічого вже не стримає цей ріст, нічого не зможе стримати ріст, все рівно буде підйом. Буде рости все, гарні якісь новини вийдуть ще й по бітку, я впевнена. Це все заготовки, вони їх мають, цей сценарій планується, я впевнена. Це все не спонтанні рішення. Все розплановано і чітко всі все знають, хто що робить, великі гравці. Ми тільки можемо спостерігати і догадуватися, що вони можуть робити. Тобто моя особиста думка, що в зону нуль п'ять зараз, поки ще не прийняли ефір і ті еф, ми маємо всі шанси відкоригувати. До речі, друзі, хто не підписаний на мій Twitter, то підпишіться, будь ласка, там під низом, під відео є посилання на Twitter. Дивіться, я викладала, можна сказати, ну то не сигнал, це моя угода, в яку я зайшла, я тепер буду так робити час від часу. Як я побачу якусь гарну угоду, яка настоялася, одногодинний таймфрейм проаналізований, ось я її викладала ось тут. Ось тут була ціна, ще навіть не виходила вона, не дійшла до цього місця. Я вже викладала, в яку угоду я буду заходити. Тобто я зайшла в цю угоду. Це перша моя фіксація, друга фіксація, ну і можливо там вже решту, якщо дійде сюди, то прекрасно. А як ні, то десь без збиток я там зафіксую. Тобто дивіться, першу вже, першу вже ціль ми взяли, я взяла. Слідуюча ціль ось тут, подивимося, ну як дійде ціна. По-любому у мене вже переставлено без збиток, якась частина зафіксована. Так що просто подивимося. А ви підпишіться, щоб не пропускати такі сигнали. Я не кажу, що заходите, це не є сигнали, ще раз говорю, я показую свою торгівлю, просто ви будете собі бачити, І будете вчитися так само, будете шукати такі гарні якісь сетапчики і будете собі заходити. Ну, але ми зараз не про це говоримо. Зараз ми говоримо про біткоін. Минулого разу я казала, що, можливо, і поза минулого, я не пам'ятаю, коли конкретно я це казала, але е, моя позиція була незмінна. Цю ліквідність будуть забирати і перелой будуть робити, так? Це однозначно, це зрозуміло. Ось такий я виділяла час на оцю консолідацію. Бачите, воно рівно в ті проміжки часу відбулося до падіння. Бачите? Тобто, ну, шикарно все відпрацьовує. Це було видно, що це фрактал. Він так і відпрацював цей фрактал. Я казала, що ця зона буде зустрічати першою. Майже, майже ми дійшли, ну буквально трішки. Ну, це маніпулятори, вони завжди так роблять. Вони е, в зону доходять, але буквально капельку не доходять, щоб людина собі, якщо тут буде тейк ставити, то щоб часом чогось не, не взяла. <laughs> Ну, але то таке, вони ще підуть і нижче, мені здається. Побачимо. Просто давайте я собі відразу на тому графіку помічу то, ту полоску в сорок дві тисячі, та, з, що там було, сорок дві двісті? А, сорок дев'ять двісті п'ятдесят два. Так що сюди я, напевно, таки буду чекати, то як мінімум. А там побачимо. Напевно, таки від цієї зони, можливо, ще відскок. А можливо, проб'ють і буде відскок. Побачимо, побачимо, як це буде. Но я думаю, що питання що там ще не закрито, чесно кажучи, так. Тому біткоін я ще поки що, ну, таки лишу йому шорт. Дивимося, що з ефіром. Ефір, ці всі ордерблоки, що я малювала, попробивав. Навіть нема що тут їх лишати. Ось. В цю зону ще не дійшов, але цю ліквідність вже забрав. Вже зробили. А, і, до речі, що хотіла я ще відмітити, що на споті, на споті по ефіру ми ще не всю ліквідність забрали, ще перелою не було на споті. А на фьючах вже забрали. Ну, то таке, головніше для мене це спот, показник. Тому я думаю, ще будуть тягнути, як мінімум, забирати ту ліквідність, як ми вже сюди дійшли, та, на споті. Ось, а в загальному по ефіру, давайте так само перевіримо від останнього росту, не було. Тут корекції не було в зону нуль п'ять. Ну, але ми фактично вже тут зробили корекцію в зону нуль п'ять. А, якраз корекція в зону нуль п'ять рівно. Тому може бути і нижче, а може бути вже і завершення. Тут по ефіру таке, знаєте. Ну, але я ще шорт не забираю в зв'язку з тим, що кажу, ще на споті не забрали ліквідність. Ще будуть нижче тягнути. Все ж таки, думаю, в цю зону, то як мінімум два шістсот сімдесят вісім ефір пройде. Сюди, в цей район. Тому залишаю ще поки що шорт, чекаємо. Але обережно, обережно, тому що зараз візьмуть, не сьогодні-завтра об'являть, що прийняли і ті еф і все, і ми летимо. Або вже буде інсайдерська інформація і вже почнуть закуплятися. Тому тут вже все. Це вже передскачковий період, тут треба обережно. Може бути ще вниз похід серйозний, але може в будь-який момент бути і скачок, тому тут завжди з тим зараз обережно. Коли йдуть такі польоти вниз, це може бути люба ситуація. Далі бі ен бі. Дивіться, дійшов до цього імбалансу, половину ще не забрав, буквально трішечки йому залишилося до половини імбалансу. Але, я кажу, це ще не кінець, мені здається, що вони весь заберуть зараз імбаланс. Ось, давайте подивимося на корекцію. Тут є, тут навіть дивитися нема що. Єдине, звідси можна глянути, а звідси не було. Але тут вже якраз пішло. Все, отут от корекція до нуль п'ять, ми вже навіть нижче скоригувалися. Тобто, Якщо дивитися ту зону O T E, то десь ось тут можна сподіватися вже гарних закупок наверх. Так що я думаю, що ще все ж таки будемо ми забирати цю повністю цей імбаланс, та, по B N B. Більше шансів не буде, далі ми тільки наверх будемо рухатися. Тому зараз є всі шанси забрати оцей імбаланс. Тут дуже гарна ліквідність збиралася, але я не думаю, щоб аж до двохсот вісімдесяти ми могли спустити B N B, то тоді буде катастрофа. Я навіть не хочу про таке думати. Я зараз найближчі цілі розглядаю це ось тут. Ось тут до завершення цього, цього імбалансу. А далі буде видно, до чотириста тридцять доларів. Ну і Solana. Solana зробила е, хибний пробій вверх, спочатку хибний пробій вниз, спочатку, потім хибний пробій вверх. Зараз просто товчеться. Ті всі трикутники можна забирати, це все вже втратило свою актуальність. Єдине, що е, ось цей трикутник я не забираю, тому що, ну, фактично пробиватись пробує інструмент нижче, нижче лінії. Нема тут за що зачепитися. Ті всі лінії вже попробивані. Єдине, що можна перевірити ще корекцію. Корекція вже була в зону нуль п'ять, вона була ще швидше, ось тут була. Ось, але це ще не все, я кажу, можуть ще в ту зону O T E спокійно вернутися. Тому дивимося, Solana ще може трішечки падати. Те, що була новинка, що зроблять Solana E T F, це ще не цього року кажуть. Спочатку треба ефір E T F прийняти. Тому чому Solana має падати? Тому що тут дуже класний, дуже класний пул ліквідності назбирався. Тому я думаю, його таки будуть пробувати забирати. Навіть якщо сквізом одним або просто якимись розторговками, поки ринок падає, і Solana буде не винятком. Дивимося, наблюдаємо. Отже, друзі, ситуація зрозуміла, що ми поки що падаємо, поки що немає ніяких, я не бачу ніяких, ну, найближчі от дні, яких передумов, щоб ринок ріс. Новин поки що ще нема таких позитивних, хороших. Навпаки, всі новинки такі не дуже, не дуже гарні для крипторинку. Чекаємо прийняття E T F з нетерпінням ефіру. І от як це відбудеться, звичайно, всі чекають і всі будуть пампити валюту, то однозначно. Ну і ми чекаємо. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся, став лайк цьому відео, якщо тобі сподобалося, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то під цим відео є реферальне посилання, реєструйся і торгуй з задоволенням, будеш мати приємні бонуси на комісію, на знижку на торгівлю. А якщо ти ще не підписаний на інші мої соцмережі, то, будь ласка, підписуйся. І я тобі кажу, до нових зустрічей. Па-па!